Лиманське, Градениці, Кучурган – три села, які знаходяться на кордоні України з невизнаним Придністров'ям. Саме ці населені пункти найбільше потерпають внаслідок роботи молдавської ДРЕС. Через повномасштабну війну проїзд сюди обмежений.
Теплові електростанції нерідко стають джерелом забруднення довкілля. Серед факторів роботи ТЕЦ, які критично впливають на екосередовище, вчені виділяють низькосортне паливо, застарілі технології виробництва і відсутність відповідних природоохоронних систем. На окупованій Росією з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року частині Молдови, так званій Придністровській Народній Республіці, працює теплова електростанція Молдавська ДРЕС.
Молдавская районная электростанция одна из крупнейших тепловых электростанций в Европе, именно вот такого типа. Она не может не иметь э, трансграничных, в общем-то, э, влияний.
Станцію побудували у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Її потужність дві тисячі п'ятсот двадцять мегаватт, а доступна потужність тисяча сімсот мегаватт. МДРЕС може працювати на вугіллі, природному газі і мазуті. Через застаріле обладнання станція завдає значної шкоди екосередовищу. За даними Міністерства довкілля Молдови, МДРЕС у період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки викинула в атмосферу приблизно три тисячі кілотон вуглекислого газу. Для порівняння, найбільша ТЕЦ на території, яку контролює Молдова, за той самий період викинула в шість разів менше вуглекислого газу в атмосферу. До того ж, МДРЕС створює значні екологічні та техногенні загрози Україні. Серед них загроза підтоплення українських сіл через охолоджувальне водоймище і неутилізовані відходи внаслідок роботи Придністровської теплоелектростанції.
Проблеми екологічного характеру, проблеми техногенного характеру, проблеми фінансового забезпечення, проблеми захворюваності населення. Це водосховище було створено для діяльності, господарської діяльності, діяльності Молдавської ДРЕС. А і для цього, для того, щоб унеможливити загрози підтоплення, була створена система захисних споруд. Це був тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік.
До девяносто девятого года, собственно, Молдавская ГРЭС обслуживала, передавала бесплатно электроэнергию, и насосы качали, спасали население от подтоплений. Потом в девяносто девятом году станция прекратила это делать, и, в общем-то, для того, чтобы обеспечить технологический процесс, собственно, молдавской электростанции, местные общины все свои средства вбухивают на откачку воды для того, чтобы не утонуть. И на сегодняшний день вся эта система находится в, в аварийном состоянии, и, в общем-то, непонятно, каким экологическим последствиям это может привести.
Світлана Слесареник займається проблематикою цього регіону з початку двохтисячних. Вона зазначає, Кучурганське водосховище побудували виключно під потреби Молдавської ДРЕС. Водосховище штучно підтримують для водозабору та охолодження теплової електростанції на рівні до трьох з половиною метрів. ДРЕС використовує воду з річок Дністер, Турунчук, Кучурган. Українські села Кучурган і Лиманське знаходяться нижче рівня водосховища. Процес безперервний. Без наповнення водосховища зупиниться охолодження МДРЕС, що загрожує техногенною катастрофою. Водночас, якщо не буде працювати насосна станція, щоб регулювати рівень води водойми, то під загрозою затоплення залишається села навколо Кучурганського водосховища. Загроза підтоплення існує для трьохсот вісімдесяти домогосподарств у селі Кучурган, тобто приблизно третини від загальної кількості, і більше ста домогосподарств у Лиманському.
Что-то его покосило чуть-чуть, конечно.
Ну а что ж ты хочешь? Лиман увеличился, потоп, всемирный потоп.
Ну да.
Извини.
Останні підтоплення були в цьому році, це сезонне підтоплення, це навесні, в результаті чого того, що дренаж, дренажні ці станції не справляються. Підтоплення відбувається періодично. Відбуваються вони навесні. В залежності від того, в якому стані лиман Лиманський, тобто йде підтоплення, якщо багато води, то вона дійсно вона виливається в зв'язку з тим, що не справляються наші всі дренажні колектори.
Все фінансове навантаження за насосно-дренажну систему Молдавської ДРЕС лежить на бюджеті громади в Україні. Окрім поточного ремонту і регулярного обслуговування, сплати заробітної плати працівникам, громада змушена витрачати гроші на електроенергію для її роботи. З дві тисячі четвертого року на ці цілі вже витрачено шість цілих вісім десятих мільйонів гривень тільки з місцевого бюджету громади. Станом на зараз це більше ста сімдесяти тисяч євро, але в реальності сума набагато більша, враховуючи зміну курсу валют за останні двадцять років.
Ми як громада від того, що Придністровська республіка здійснює якусь господарську діяльність, вони виробляють електроенергію, громада від цього ніяким чином, ніякий зиск не отримує. Ми тільки відшкодовуємо наші збитки.
Весь період, коли витрати по забезпеченню роботи Придністровської електростанції несли українські громади, російська компанія МДРЕС, зареєстрована в Кишиневі, експортувала електроенергію в Європейський Союз. За даними Митної служби Республіки Молдова, МДРЕС продавала електроенергію на ринку Є С у період з дві тисячі сьомого по дві тисячі тринадцятий роки. Митна служба Республіки Молдова відмовилась повідомити вартість експорту, пославшись на те, що це конфіденційна інформація.
Насосы работают в среднем Где-то от восьми до двенадцати часов, в зависимости от наполнения канала, от погодных условий. Один насос откачивает две тысячи шестьсот кубов в час. Потребление электроэнергии, насос имеет электродвигатель пятьдесят пять киловатт. Вы можете себе представить, сколько это потребление электроэнергии за двенадцать часов работы. И поэтому для нас, как для сельского совета, это было очень сложно. Треть нашего бюджета уходила на содержание насосной станции.
Анатолій Левицький розповідає, що востаннє насоси ремонтували у дві тисячі шістнадцятому і дві тисячі дев'ятнадцятому роках відповідно. Термін експлуатації після ремонту складає п'ять-сім років, тож насоси, а всього їх чотири, скоро можуть вийти з ладу. При цьому є ще одна складність. Насоси російського виробництва. Зараз їх просто немає в Україні. А чим замінити, а головне, скільки це буде коштувати, поки не зрозуміло.
Молдавская ГРЭС категорически против участия в ремонте, какой-то помощи технической. Они полностью отказываются, никакие акты не подписывают. Здесь неоднократно собирались комиссии по поводу Молдавской ГРЭС. Приезжали представители Молдовы, были представители Приднестровья, были представители Украины. Но они не подписывают никакие акты. Мы их содержим, мы их качаем, мы поддерживаем технологический цикл Молдавской ГРЭС за свои деньги. Они зарабатывают на этом деньги. И сколько мы обращались и через администрацию, через РЭС, райадминистрацию с просьбой, чтобы они хотя бы компенсировали потраты, затраты электроэнергии там, на ремонт. Они категорически были против.
Журналісти попросили адміністрацію МДРЕС прокоментувати екологічні проблеми в селах Кучурган і Лиманське. У прес-службі компанії підтвердили, що отримали запит.
Оксана Викторовна, добрый день.
Добрый.
Добрый день. Вас беспокоит э, репортер э, с Т В восемь, если вы меня помните.
А, помню, да, но у нас сегодня выходной день, поэтому я не на работе. Завтра созвонимся.
Э, к- Когда могу я вам позвонить? Завтра или?
Да, завтра в это время позвоните.
Да, спасибо. Хорошего дня я вам желаю.
Угу, пожалуйста.
Счастливо.
Да.
Після цього спілкування у МДРЕС перестали відповідати на дзвінки репортера. За словами старости села Кучурган, до дві тисячі двадцятого року МДРЕС працювала на одному з найбільш брудних видів палива – вугіллі. Примітно, що вугілля станція отримувала з Російської Федерації, а можливо і з окупованого Донбасу через територію України. Хоча на той час уже тривала агресія Росії проти України. За даними Митної служби Молдови, МДРЕС імпортувала вугілля у Придністров'я з січня дві тисячі двадцятого року по жовтень дві тисячі двадцять другого року.
Когда ветер сильный был оттуда, немножко как и гарь, и немножко как дым вот такое было. Такого не было. Просто было такое, знаете, как вот Немножко в воздухе привкус, скажем, этого дыма, гари.
Відповідальні за моніторинг вуглекислого газу в атмосфері розраховують викиди МДРЕС в залежності від використання палива та його якості.
Fiecare de
Кожна мегаватт-година, вироблена на природному газі, виділяє нуль цілих двісті дві тисячних мегатонни вуглекислого газу.
megawatt oră bazat pe gaz natural emană sau emite zero virgulă douăzeci și doi megatone de C O doi.
На основі цієї пропозиції ми розраховуємо викиди вуглекислого газу на відповідні електростанції.
Deci, reieșind din proporția asta, noi calculăm emisiile de gaz, de dioxid de carbon la centrala respectivă.
Якщо вони працюють на вугіллі, то вугільна квота враховується.
Dacă ei funcționează pe cărbune, atunci în calcule se ia cota aceea de cărbune, cărbune are alt coeficient de
Вугілля має інший коефіцієнт викидів, і тому ми порахуємо, скільки газу і скільки вугілля,
emisii și respectiv calculăm proporțional cât gaz, cât cărbune și emisii.
і дізнаємось кількість викидів вуглекислого газу.
Deci așa noi calculăm emisii.
Варто відзначити, що ка ка де електростанції нижче тридцяти відсотків.
Și aici trebuie să menționăm noi că centrala respectivă are un randament de zero trei.
Тобто, якщо у кубометрі газу десять кіловат-годин, значить ми споживаємо менше трьох кіловат-годин,
Adică dacă un metru cub de gaz are zece kilowatt-ore, asta înseamnă că noi consumăm sub trei kilowatt-ore, șapte aruncăm în aer.
сім ми викидаємо у повітря. Ця ефективність відповідає станції.
Așa e randamentul la centrala respectivă.
Для встановлення всіх екологічних проблем, на думку керівника інспекції з охорони довкілля Республіки Молдова Іона Булмаги, необхідний контроль. Але з політичних причин співробітники інспекції не мають доступу на територію.
Noi am convenit sau părerile noastre au rămas la aceea că soluționarea de fapt acestei probleme trebuie să aibă loc la un nivel mult mai înalt și aici vorbim despre acel format cinci plus doi de negocieri care să permită accesul și formarea grupurilor comune de, de ce nu de, de control.
У нас була дискусія на цю тему, але рішення цієї проблеми має відбуватись на значно вищому рівні. І тут мова йде про переговорний формат п'ять плюс два, який дозволить нам отримати доступ і сформувати спільні контрольні групи. Але через події, які у нас відбуваються на кордоні, відомо, що цей формат вже нежиттєздатний.
Dar, iarăși, din cauza evenimentelor care le avem la cunoaștem că acest format nu mai este viabil, factor care iarăși nu putem nici nu un eveniment de a verifica și de a ne expune strict în conformitate cu legislația noastră națională.
Через це ми не можемо проводити перевірки і не можемо озвучувати свою позицію у відповідності з законодавством Республіки Молдова.
Іон Булмага відзначив, що в Тирасполі існує своєрідний підхід в області дотримання екологічних норм. Якщо невизнаному режиму в Тирасполі потрібні дозволи для деяких підприємств на експорт у Європейський Союз, вони допускають контроль. Якщо ж їм не потрібний експорт на ринок Є С, а тільки в Молдову, вони відмовляють співробітникам інспекції в доступі для проведення перевірок. Останні двадцять років керівництво станції не проводить заміну води в водосховищі, що значно погіршує її якість. Жителі села Кучурган згадують, що колись у водоймі жили раки, квітнули лілеї, а зараз постійним явищем стало цвітіння води і замори риби. Це свідчення підтверджують спеціалісти Української державної екоінспекції. Перевірка водойми у дві тисячі сімнадцятому році показала перевищення норм по хлоридах, сульфатах, сухому залишку.
И они, когда моют свои реакторы, там очень много щелочных. У нас была в селе Кучурган насосная станция, которая качали воду с лимана на полив.
После полива вода, земля была белая от этих солей.
Однак, окрім проблеми з Кучурганським водосховищем, Молдавська ДРЕС також створила для України ще одну біду. Багато років на землі поблизу українського села Градениці співробітники теплової станції Придністров'я скидали токсичні відходи.
Проблема існує. Вона вже існує, ну, років, мабуть, тридцять вже є ця проблема. Для мешканців нашого села є загроза захворювання раковими захворюваннями. Шлакоотвал, який знаходиться на нашій землі, він, ну, зараз туди доступу до нього у нас немає. Ну, проблема от із-за шлака існує для мешканців нашого села.
Площа шлаковідвалу, який знаходиться саме на території України, складає приблизно сто тридцять гектар. Цю забруднену землю громада не може використовувати, поки не проведуть заходи утилізації небезпечних речовин і рекультивації території. Зараз шлакозвалище вкрилось травою, тож небезпечний пил не концентрується в повітрі. Однак довгий час звалище відходів було джерелом постійної небезпеки для життя та здоров'я мешканців Градениць. Коли вітер дмухав з боку звалища, в повітрі стояв чорний пил. Станом на дві тисячі третій рік лікарі фіксували збільшення рівня захворюваності онкологічними хворобами серед місцевих жителів. І за кілька десятиріч проблему так і не вирішили. Зараз усе ускладнилось повномасштабною війною.
Это юридический субъект. Если в очередной раз не удастся решить эту проблему, нужно переходить в юридическую площадь. Есть как бы документы, которые <laughs> показывают, сколько за это время затратили местные общины.
Юридична реєстрація Придністровської МДРЕС у Республіці Молдова є делікатним питанням, оскільки Кишинев не визнає державні підприємства, приватизовані в так званій П М Р після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. У дві тисячі п'ятому році п'ятдесят один відсоток акцій МДРЕС придбав російський гігант Інтер РАО Е С. Головою правління компанії на даний час є син найближчого соратника президента Р Ф Володимира Путіна Борис Ковальчук. За підтримку війни Росії проти України низка країн наклала на Ковальчука санкції. Серед них Велика Британія, С Ш А, Канада, країни Є С та інші.
Referitor la centrala termoelectrică de la Cuciurgan, contrar a ceea ce poate se crede Republica Moldova n-a
Що стосується Кучурганської ТЕЦ, то всупереч розповсюдженій думці, Республіка Молдова не визнала приватизацію цього підприємства.
întreprinderi. Statutul de agent economic cu care se cooperează este un lucru și calitatea sau statutul privatizării acestei întreprinderi, ca și nu recunoscut privatizările nici unei întreprinderi din regiunea transnistreană care a existat în perioada sovietică.
Статус економічного агента, з яким співпрацюєш, це одне, а статус приватизації цього підприємства, як і інших підприємств. Ми не визнавали приватизацію жодного підприємства у Придністровському регіоні, які існували в радянський період.
Deci facem o diferență foarte clară între întreprinderile nou constituite după o mie nouă sute nouăzeci și unu, cea mai mare parte
Тому ми робимо дуже чітке розмежування між новоствореними підприємствами після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. В основному це малі та середні компанії і приватизованими підприємствами, як я вже зазначив, незаконно привласнені після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
și și întreprinderile privatizate ilegal după o mie nouă sute nouăzeci și unu.
Співробітник НАН України Олег Рубель підкреслює, що проблеми довкілля внаслідок роботи МДРЕС неможливо розглядати в відриві від політичних проблем Придністров'я. Ситуація ускладнюється тим, що проблеми роботи молдавської електростанції транскордонні і зачіпають інтереси декількох країн – України, Молдови, Російської Федерації. А заявивши про наміри вступу до Європейського Союзу, Україна та Молдова взяли на себе зобов'язання по вирішенню екологічних питань. Молдавська ДРЕС уже зараз настільки технічно застаріла, що взагалі постає питання її закриття або глибинної модернізації. Станом на зараз важливо створити моніторингову станцію, яка буде відповідати європейським вимогам, щоб отримувати точну і достовірну інформацію щодо впливу на довкілля від роботи молдавської ДРЕС.
Ця енергосистема, як ми на сьогодні бачимо, звісно, що вона вже не відповідає, не відповідає вимогам сучасним, що стосовно е, технологічних підходів, технічних підходів, і не відповідає будь-яким екологічним політичним вимогам е, розвитку. Е, я е, вважаю, що має бути дуже ретельно оцінено той ресурс, який ця станція може ще пропрацювати. І треба запропонувати кілька варіантів її перепрофілю-, перепрофілювання.
Водночас, на думку директора Інституту енергетики Молдови Міхая Тиршу, станом на зараз для Республіки Молдова МДРЕС відіграє ключову роль в енергетичній інфраструктурі країни.
Bine, hai să zicem că ei au închis centrala.
Добре, припустимо, що вони закриють електростанцію.
Noi de unde luăm energie?
Звідки будемо брати електроенергію?
Deci noi suntem prinși acum în situația asta că nu putem nici fără dânsii să funcționăm, mai ales că sistemul nostru energetic e interconectat cu, prin Transnistria, cu Ucraina foarte strâns.
Ми опинилися у такій ситуації, коли не можемо функціонувати без них. Тим паче, що наша енергосистема дуже тісно пов'язана через Придністров'я з Україною.
Влітку приблизно дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків електроенергії, необхідної Республіці Молдова, виробляє МДРЕС. Взимку, через те, що працюють ТЕЦ на території підконтрольній Кишиневу, закупка електрики у МДРЕС знижується до шістдесяти п'яти-сімдесяти відсотків. До осені дві тисячі двадцять другого року молдовська державна компанія «Енергоком» закуповувала у МДРЕС шістдесят сім відсотків необхідного обсягу електроенергії, решту тридцять відсотків в українських виробників, а саме в «Енергоатома» та «Укргідроенерго». Все змінилось у жовтні дві тисячі двадцять другого року, коли Росія почала бомбити енергетичну інфраструктуру України.
Deci în Ucraina a apărut deficit și respectiv companiile din Ucraina ne-au anunțat că nu își pot onora obligațiunile lor.
В Україні виник дефіцит енергії. В результаті українські компанії повідомили нам, що не можуть виконати свої зобов'язання.
Iar în acel moment noi am început să căutăm producători furnizori din, în România, pentru că deja sistemul electroenergetic al Moldovei și României era sincronizat.
У той час ми почали закуповувати у румунських виробників, оскільки енергосистеми Молдови та Румунії були синхронізовані.
Єдина лінія імпорту електроенергії з Румунії в Республіку Молдова проходить через МДРЕС Ісакча, Вулкенешть, Кишинев. п'ятнадцятого і двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року після російських бомбардувань Одеської області ця лінія вийшла з ладу, і Молдова залишилась у темряві.
Dacă ceva se întâmplă la MGRES, linia asta, linia se deconectează, deci Republica Moldova comercial rămâne fără energie electrică în cazul dat.
Якщо щось трапиться на МДРЕС, лінія буде відключена. Республіка Молдова залишиться без електроенергії.
Ceea ce s-a întâmplat, de exemplu, în noiembrie, da, când a bombardat infrastructura energetică a Ucrainei și noi am avut două blackout, unul parțial și unul total.
Саме те, що сталося у листопаді, коли була розбомблена енергетична інфраструктура України. У нас було два відключення, одне часткове і одне повне.
Республіка Молдова сплачує молдавській ДРЕС приблизно двадцять мільйонів доларів на місяць за спожиту електроенергію.
Deci, la moment, noi avem contract care este valabil până la sfârșitul lunii septembrie, preț șaizeci și șase de dolari pe megawatt-oră.
Зараз у нас є контракт до кінця вересня за ціною шістдесят шість доларів за мегаватт-годину.
Deci în jur de șaizeci șaizeci și unu de euro pe megawatt.
Ми щомісяця встановлюємо з Молдгрес обсяги, які вони нам постачають.
Lunar noi stabilim cu MGRES volume care îi furnizează nouă, de obicei asta de la trei sute până la trei sute douăzeci de mii de megawatt-oră.
Зазвичай від трьохсот тисяч до трьохсот двадцяти тисяч мегаватт-годин.
Respectiv, înmulțit cu prețul de șaizeci de euro, iese undeva la
Тому, помноживши на ціну у шістдесят євро, виходить майже вісімнадцять-двадцять мільйонів євро на місяць.
aproape douăzeci, optsprezece douăzeci de milioane de euro pe lună.
МДРЕС не платить компанії «Молдова-Газ» за спожите паливо. Схема працює так. МДРЕС платить компанії «Тирасполь-Трансгаз» Придністров'я за газ, а та перераховує гроші на спеціальний рахунок, відкритий у Центральному банку П М Р. Далі ці гроші перераховують у бюджет сепаратистського режиму в Тирасполі. Борг підприємства «Тирасполь-Трансгаз» перед компанією «Молдава-Газ» на середину серпня цього року становив близько десяти мільярдів доларів. Республіка Молдова є учасником схеми, через яку «Газпром» фінансує існування проросійського сепаратистського регіону. В той же час вартість електроенергії для Молдови нижче ринкової, майже на п'ятдесят відсотків.
Deci noi procurăm de la Moldavska Gres undeva la cincizeci la sută de prețul de regiune.
Ми закуповуємо електроенергію у молдавської ДРЕС десь на п'ятдесят відсотків порівняно з цінами у регіоні.
Deci dacă noi aplicăm la prețurile la producători din România, asta minimum douăzeci de euro, și dacă mergem la bursă, producătorii nu pot să ne ofere graficul de care noi avem nevoie.
Отже, якщо ми розширюємось на виробників у Румунії, це щонайменше дев'яносто євро. А якщо ми йдемо на біржу, тому що виробники не можуть дати нам потрібну кількість, запас коливається від ста до трьохсот євро у залежності від регіональної ситуації.
Deci bursa în jur de, deja variază de la o sută până la două sute, până la trei sute de euro, dependență de situația regională.
Щоб позбутися енергетичної залежності від Придністров'я, Кишинев розпочав будівництво прямої лінії Вулкенешть-Кишинів, яка виведе з експлуатації молдавську ДРЕС. Згідно з проєктом, будівництво має завершитись у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Termenul Pentru două mii douăzeci și cinci, mijlocul două mii douăzeci și cinci este un termen realist, pentru că în ultimele luni am fost foarte
Термін дві тисячі двадцять п'ятого року, середина дві тисячі двадцять п'ятого року, є реалістичним, тому що останні місяці ми дуже наполегливо вели переговори з підрядником про те, щоб зобов'язати як їх, так і нас дотримуватися цих термінів.
insistent în discuțiile cu contractorul de a asuma cât și ei, cât și noi, ca aceste termene să fie realizate.
Однак вирішення екологічних проблем в Україні і на окупованій території Молдови через діяльність МДРЕС ще потребує значних зусиль.